Сьогодні ми будемо говорити про працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, тих осіб, які перемістилися на терени Івано-Франківської області і шукають роботу у Івано-Франківській області. Задля покращення стану зайнятості внутрішньо переміщених осіб фахівцями служби зайнятості щоденно здійснюється аналіз надання послуг цій категорії громадян та приймаються відповідні управлінські рішення. Проводиться адресна робота з роботодавцями щодо виявлення вакансій відповідно до їхнього та професійно-кваліфікаційного рівня. При працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб роботодавці можуть отримати різноманітні види компенсацій, які є складовою фінансової підтримки, що надається державою суб'єктам господарювання. Так, у першу чергу, при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб з числа зареєстрованих безробітних за строковими трудовими договорами роботодавці можуть отримати компенсацію фактичних витрат на оплату праці, але не вище двох мінімальних заробітних плат, яка виплачується протягом року за кожний непарний місяць роботи. Якщо внутрішньо переміщена особа має намір працювати на визначений термін, то роботодавець може отримати компенсацію витрат на оплату праці за перші 2 місяці сумарно мінімальну заробітну плату у розмірі 13 400 гривень. У випадку працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які перебували на обліку в центрі зайнятості на новостворене робоче місце, роботодавець може отримати компенсацію фактичних витрат у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування. Виплата компенсації здійснюється на протязі 2 років за кожний непарний місяць роботи. Якщо ж внутрішньо переміщена особа в момент працевлаштування перебувала на обліку в центрі зайнятості і належить до категорії соціально незахищених осіб та осіб, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванні, то роботодавець відповідно до даної категорії осіб може працевлаштувати і користуватися компенсацією. Фактичні витрати у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування. 50% фактичних витрат на оплату праці, 50% мінімальної заробітної плати. Протягом січня жовтня 2023 року статус безробітного мали 1217 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, з яких допомогу по безробіттю отримали 903 особи. Зокрема, на протязі 2023 року мали статус 719 осіб. За сприянням служби зайнятості було працевлаштовано 968 осіб. Рівень працевлаштування внутрішньо переміщених осіб склав 30,6% при середньому значенні по країні 24,2%. Крім того, 104 особи з числа внутрішньо переміщених осіб За направленням служби зайнятості проходили професійне навчання. 117 осіб отримали ваучери для навчання за такими спеціальностями та професіями: психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, медсестринство, молодша медична сестра за догляду за хворими, швачка, кухар, кондитер, продавець продовольчих і непродовольчих товарів. До громадських робіт та робіт тимчасового характеру залучалося 8 осіб з числа внутрішньопереміщених. 103 особи брали участь у суспільно корисних роботах в умовах воєнного стану. З метою економічного стимулювання роботодавців щодо працевлаштування внутрішньопереміщених осіб під час воєнного стану в Україні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20.03.2022 року за номером 331, впродовж 2023 року 193 роботодавці отримали компенсацію за працевлаштування 309 осіб з числа внутрішньопереміщених. На дані цілі службою зайнятості було виділено 3,8 мільйони гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 21.06.2022 року за номером 738 деякі питання надання гранту бізнесу проводиться робота, спрямована на створення та розвиток громадянами бізнесу. У 2023 році Державним центром зайнятості було прийнято позитивні рішення 9 особам з числа внутрішньопереміщених осіб, які отримали мікрогранти для розвитку чи продовження свого бізнесу. На дані цілі було витрачено 2,2 мільйони гривень. Якщо говорити про які види діяльності, це відкриття кафе, відкриття басейну для дітей, відкриття салону діагностики та лікування, продаж та монтаж гаражних воріт, відкриття приватного дитячого садочка, відкриття кав'ярень. Станом на 19 жовтня 2023 року 168 осіб перебуває на обліку у службі зайнятості Івано-Франківської області. З них 152 особи – це жінки, що становить 90%, 10% чоловіки. Всього на протязі 2022-2023 року допомогу по безробіттю з числа внутрішньо переміщених осіб отримали особи на суму 22,1 мільйона гривень, 17,4 мільйони гривень – це у 2022 році і 4,7 мільйони гривень у 2023 році. Ну, хочу сказати ще, ну,